Як справи, хлопці, ми знаходимося в студії Fox Sport. Я дуже радий бачити такий продакшн, і це все для вас, друзі, для мого ютуб-каналу. Я тут з Деном Хукером. І очевидно, ми будемо розмовляти про анонс мого бою. Очевидно, ми будемо говорити про це вперше. І очевидно, багато людей думають, що мені зарано виходити на бій. Але я так не вважаю. Мені здається, до січня я ще багато часу. Ось як я дивлюся на це. Очевидно, я схвильований. Я дуже хочу повернутися в клітку. У мене є команда, яка мене оточує. Ти бачив, ти бачив цей анонс з розами? Так, я бачив це. Я думаю, це було в дідька дивно. Чувак, я подумав, що ей, куди він збирається йти з цими розами? Так, це було кінематографічно. Це було дивно, якщо бути чесним. Ти бачив це? Що там було? Ілія анонсував бій, він зробив щось по типу кліпу. У нього що? 14 перемог? Так, у нього 14-0 окей, okay, окей, okay. він сказав: типу, це моя 15-та роза. Він відривав листочки, підрізав її, і потім понюхав. Якось так. він ще поклав її в коробку. Так, це те, як він анонсував бій. Він зазвичай дарує розу після поєдинку. Він робить так. Мені здається, що він робить це. Після його бою у нього завжди є роза. Мені здається, він щось з нею робить. Він дарує тобі розу. Це було б набагато крутішим, якби він так робив. Тому я сподіваюся на це. Окей, давайте повертатися до бою. Очевидно, я схвильований. Я чекаю цей бій. Знову ж таки, мене оточує крута команда. У нас було над чим попрацювати. Ми пропрацювали все, що потрібно було пропрацювати. Я готовий повертатися до тренувань. Все проходить плавно, крутий бій. Він йде 14-0, Молодий, голодний. Очевидно, багато хайпу навколо нього. Він впевнений в собі, як ніколи. Він робить відео з розами. Чому б і ні? Тому я навіть не знаю. Я ще не був в кращій позиції, аби реально зробити когось скромнішим. Я не можу дочекатися, коли зроблю це. І це те, що чекає нас попереду. Я тримаю фокус на цьому. Я не збираюся брати перерву. Ден, можливо, ти поділися думками, що нас чекає попереду. Я все ще думаю про рози. Я не розумію, що він з ними робить. Він дає їх комусь після бою. Якби хтось вийшов, побив мене і дав мені розу, типу на потримай, потримай це. я б дав Муляпаса кумедно, коли <гумірно> хтось думає, що якщо він побив тебе, то тепер він твій татусь. Це зовсім не так. Ти можеш вибити з мене лайно, але якщо ти повернешся, я буду готовий битися знову. Ти побив мене лише цього разу. Ось як я це сприймаю. Ось як я на це дивлюся. Окей, як ти думаєш, пройде цей бій? Дай нам декілька думок на цей рахунок я думаю, у нього недостатньо інструментів недостатньо інструментів, якщо брати до уваги його стиль. такі люди найкраще підходять для поєдинку. До них дуже легко підготуватися. Цей хлопець просто робить те що він повинен робити, розумієш? Ухилився вправо, один, два, три. Ухилився вліво, один, два, три. Це досить зрозуміла картинка, яку можна прочитати. Він як відкрита книга. Він як Й Його стиль не має достатньо інструментів, тому ти цілком розумієш, що він буде робити в октагоні. Наприклад, наприклад, якщо я викину джеб і залишуся на місці, і він піде сюди, він піде туди. Тому так, я думаю, у нього недостатньо інструментів. Але очевидно, він добре тренується. У нього є деякі речі, в яких він крутий. Але коли ми дивимося на цей чемпіонський рівень, йому потрібно дещо більше. Ти так вважаєш? Ні, я кажу, що на найвищому рівні потрібно вміти читати та ламати суперника, але в нього цього немає. Він легко читається. Наприклад, якщо брати твої перші 10 боїв, взагалі не зрозуміло було, що від тебе очікувати. Тому, якщо твої дії в бою легко читаються, формула як цьому протидіяти стає дуже простою. Окей, але він небезпечний. Найкрутіше всьому те, що він йде 14 0 Полюбляє тришток, Навколо нього багато хайпу. Так мені це подобається. Багато хайпу багато людей кажуть, що він дуже близький до того, аби побити мене. Вони продовжують проштовхувати цю ідею, тому я дуже хочу цього бою. І подивимося, як це буде. У нього ще була бійка з Пімблетом. Я тоді був в Лондоні. Вони китали речами один в одного. Що це була за річ? Вони навіть не в одному дивізіоні. це був дезінфікуючий засіб. Вони кидалися дезінфікуючим засобом. Я впевнений в цьому. Неважливо. Він полюбляє трішток, полюбляє бути в центрі уваги, полюбляє всі ці речі. Неважливо, прийдеться дати хлопцю урок. Він ще вживає вино перед зважуванням. Що реально так. Окей, я вдячний всім, хто подивився. Не забувайте лайкати і підписуватися. Робити всі ці речі. Дякую, студії Fox, що дозволила використати цей інвентар. Все виглядає професійно. Все для вас, хлопці, поважаю кожного з вас. Побачимося наступного разу.